Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – вимірювання кутів у просторі, кут між площинами. Перша задача, яку ми з вами розглядаємо, така. Кут між площинами альфа і бета дорівнює шістдесят градусів. Точка А, яка лежить у площині альфа, віддалена від площини бета на дванадцять сантиметрів. Знайдіть відстань від лінії перетину площин до точки А і від лінії перетину площин до проекції точки А на площину бета. Давайте тепер розберемося із символічною, символічним записом цієї умови. Є дві площини альфа і бета, бачите, кут між ними шістдесят градусів. Ці дві площини перетинаються по прямій А. Точка А належить площині альфа. Відстань від точки А до площини бета дорівнює дванадцять сантиметрів. Відстань – це перпендикуляр, довжина перпендикуляра. Нам треба знайти відстань від точки А до лінії перетину площин. Відстань – це довжина перпендикуляра. Отже, відрізок А Б перпендикулярний до лінії перетину площин і відстань від е, лінії перетину площин до проекції точки А на площину бета. Подивіться, ось точка А спроєктувалася на площину бета. Оце проекція точки А на площину бета, і нам треба знайти відстань від лінії перетину площин до проекції точки А на площину бета, тобто відрізок Б С. Оскільки А Б – це відстань від точки А до лінії перетину площин, то А Б – це перпендикуляр. Відрізок А Б є похилою, похилою до площини бета. Значить, відрізок Б С є проекцією цієї похилої. Тоді Б С теж перпендикулярний до площини бета. Кут А Б С – лінійний кут двогранного кута альфа-бета. Значить, кут між А Б і Б С дорівнює шістдесят градусів, і це є кут між даними площинами. Трикутник А С Б – прямокутний трикутник із прямим кутом С. Кут Б в цьому трикутнику шістдесят градусів. А С – це катет даного трикутника. Ми можемо знайти з вами гіпотенузу даного трикутника, тобто відстань А Б.
Катет А С протилежний куту Б, тому за означенням синуса маємо синус кута Б дорівнює відношенню протилежного катета до гіпотенузи. А С ділити на А Б. Звідси А Б дорівнює А С поділене на синус кута Б. А Б дорівнює А С дванадцять, синус кута шістдесят градусів дорівнює корінь із трьох поділене на два. Щоб поділити число на дріб, треба це число помножити на обернений дріб. Тому ми запишемо дванадцять помножити на два і поділене на корінь із трьох. Перевернули цей дріб і виконали множення. Тепер позбудемося ірраціональності в знаменнику і вийде дванадцять помножене на два помножене на корінь із трьох. Корінь із трьох помножене на корінь із трьох. Корінь із трьох на корінь із трьох – це три. три і дванадцять скорочуємо. Тут вийде один, а тут чотири. І чотири помножити на два буде вісім коренів із трьох сантиметрів. Це довжина гіпотенузи. Тепер далі. У прямокутному трикутнику один із гострих кутів шістдесят градусів, кут Б. Значить, кут А дорівнює тридцять градусів. Пишемо кут А дорівнює тридцять градусів. А звідси ми маємо катет, що лежить напроти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Значить, катет Б С дорівнює одній другій А Б, а значить дорівнює чотири кореня із трьох сантиметрів. Ми з вами знайшли, що гіпотенуза вісім коренів із трьох, тоді катет дорівнює половині цієї гіпотенузи чотири кореня із трьох. Задача номер два. Квадрат А Б С Д і прямокутник А Б Е Ф мають одну спільну сторону А Б. Площа квадрата дорівнює тридцять шість сантиметрів квадратних, а площа прямокутника п'ятдесят чотири сантиметри квадратних. Кут між цими площинами дорівнює шістдесят градусів. Треба знайти відстань між паралельними сторонами прямокутника і квадрата. Відрізок М Н.
Уважно роздивіться малюнок, тут вже більше ліній, складніше розуміти його, але ви бачите, що А Б С Д квадрат, А Б Е Ф прямокутник, вони мають одну спільну сторону А Б. У площині квадрата проведено перпендикуляр до лінії перетину М О. У площині прямокутника проведено Н О, перпендикуляр до лінії перетину. Кут між цими перпендикулярами – це лінійний кут двогранного кута між прямокутником і квадратом, між площиною прямокутника і квадратом. Оскільки це квадрат, то сторона Д С і сторона А Б паралельні. У прямокутника теж протилежні сторони паралельні, Ф Е і А Б паралельні. Тобто Д С і Е Ф теж паралельні між собою. Далі треба знайти відстань між паралельними сторонами прямокутника і квадрата. Ми провели спільний перпендикуляр між цими двома паралельними сторонами і його довжину маємо обчислити у цій задачі. Для цього будемо розглядати трикутник М О Н, який утворився на даному малюнку. Ви бачите, що цей трикутник не є прямокутним. Трикутник М О Н не прямокутний трикутник. Хоча всі його сторони відповідно перпендикулярні або лінії перетину, або паралельні, паралельним сторонам прямокутника і квадрата, але всередині трикутника М О Н прямих кутів не утворилося. Тому знайти цю сторону ми зможемо з вами за теоремою косинусів. Для цього нам треба знати сторони, які утворюють кут шістдесят градусів. Відомо, що А Б С Д – це квадрат, відома його площа, тому ми можемо знайти довжину сторони даного квадрата. Отже, пояснення я не записую, я його вам розказала словами. Ви його поставите відео на паузу і запишете собі в зошит. Я починаю із розв'язання задачі. І так, ми розглядаємо з вами квадрат А Б С Д. Його площа дорівнює тридцять шість сантиметрів квадратних, тому А Б дорівнює А Д і дорівнює шість сантиметрів. Якщо площа тридцять шість, то сторони по шість сантиметрів. Далі, якщо прямокутник А Б Е Ф має з квадратом одну спільну сторону, значить сторона А Б для прямокутника теж дорівнює шість сантиметрів. А його площа п'ятдесят чотири сантиметри квадратних. Тобто сторона Б Е буде дорівнювати п'ятдесят чотири поділити на шість, дев'ять сантиметрів. Це його сторона, друга сторона прямокутника. Звідси ми маємо з вами, що сторона О М дорівнює стороні квадрата і дорівнює шість, а сторона О Н дорівнює стороні прямокутника і дорівнює дев'ять. Ми пишемо звідси, слідує, що О М дорівнює шість сантиметрів, О Н дорівнює дев'ять сантиметрів. Кут між цими сторонами дорівнює шістдесят градусів за умовою. І тоді, за теоремою косинусів, я запишу кут М О Н дорівнює шістдесят градусів, і за теоремою косинусів ми запишемо з вами, що М Н в квадраті дорівнює сумі квадратів двох інших сторін О М в квадраті додати О Н в квадраті мінус подвоєний добуток цих самих сторін і на косинус кута між ними, на косинус О. Підставимо замість цих відрізків числові дані і отримаємо з вами М Н в квадраті дорівнює О М шість в квадраті тридцять шість, О Н дев'ять в квадраті вісімдесят один, мінус два помножене на шість і помножене на дев'ять і помножене на одну другу, на косинус шістдесяти градусів, що дорівнює одній другій. Тут виконаємо скорочення, два і одну другу скоротимо, шість на дев'ять – п'ятдесят чотири. І ми з вами обчислюємо тридцять шість, додати вісімдесят один і відняти п'ятдесят чотири дорівнює числу шістдесят три.
Ми знайшли з вами квадрат сторони ем ен, тоді ем ен буде дорівнювати корінь квадратний із числа шістдесят три. Це число таке, що з нього цілий корінь не е, знаходиться. Розкладемо шістдесят три на множники дев'ять і сім і винесемо дев'ять з-під кореня. Буде три кореня із числа сім сантиметрів. Це довжина даного відрізку. Задача номер три. Трикутники А Б С і А С Д лежать у різних площинах. Причому пряма Б Д перпендикулярна до площини трикутника А Б С. Знайдіть двогранний кут, грань якого містять дані трикутники, якщо кут А С Д дорівнює дев'яносто градусів, Б С дорівнює шість, С Д дорівнює дванадцять сантиметрів. Ви бачите, що два трикутники лежать у різних площинах, мають одну спільну сторону А С, Б Д – це перпендикуляр до площини трикутника А Б С, кут А С Д дев'яносто градусів, А С Д на малюнку це не видно, але в умові є, тому ми позначимо тут кут дев'яносто градусів. Б С дорівнює шість сантиметрів, С Д дорівнює дванадцять. Нам треба знайти двогранний кут між цими двома площинами. Спочатку нам треба з'ясувати, де той кут, який треба знайти, де на малюнку цей кут, який треба знайти. Для цього ми повинні зрозуміти, що пряма А С – це лінія, спільна для двох площин, тобто це лінія перетину цих площин. Далі ми з вами розуміємо, що кутом між площинами називається кут між перпендикулярами, що проведені до їх спільної лінії перетину. Оскільки кут С прямий у трикутнику А С Д, тому зрозуміло, що відрізок Д С перпендикулярний до прямої А С, до цієї лінії перетину. Для площини А Б С відрізок Д С є похилою. Тоді відрізок Б С є проекцією даної похилої. І якщо похила перпендикулярна до прямої, що лежить у площині, то і проекція перпендикулярна до цієї прямої.
Значить, відрізки Б С і Д С – це перпендикуляри, що проведені до лінії перетину цих площин. А значить, кут між цими перпендикулярами і є кутом між даними площинами, який ми маємо з вами знайти. Для цього ми з вами розглянемо трикутник С Б Д. Цей трикутник прямокутний, оскільки відрізок Д Б перпендикулярний до площини трикутника А Б С, а значить перпендикулярний до кожної прямої, що лежить у цій площині. І якщо він прямокутний, значить відрізок Б С катет, а відрізок Д С гіпотенуза. І ми з вами бачимо, що катет має довжину шість, а гіпотенуза має довжину дванадцять. А якщо катет у два рази менше, ніж гіпотенуза, значить він протилежний до кута тридцять градусів. Значить, цей кут, який лежить напроти даного катета, дорівнює тридцять градусів. А тоді другий гострий кут у цьому трикутнику шістдесят градусів. Ось і розв'язалася задача. Ми з вами коротко зараз запишемо, що відрізок Д С перпендикулярний до прямої А С. Тоді Б Д, Б С теж перпендикулярний до даної прямої, до прямої А С. Про це ми з вами сказали, якщо похила перпендикулярна до прямої, що лежить у площині, то й проекція перпендикулярна до цієї прямої. За теоремою про три перпендикуляри. За теоремою про три перпендикуляри. Так, далі ми з вами розглядаємо трикутник Д Б С. А, треба сказати, що якщо це перпендикуляри, тому а, кут Д С Б, кут Д С Б дорівнює куту між заданими площинами, між площинами трикутників А Б С і А Д С. І щоб цей, щоб цей кут знайти, нам треба розглянути трикутник Д Б С. Трикутник Д Б С ми з вами розглядаємо. Катет Б С дорівнює одній другій гіпотенузи Д С. Следовательно, кут С Д Б дорівнює тридцяти градусам.
Тоді інший гострий кут Д С Б дорівнює шістдесят градусів. Отже, кут між площинами дорівнює шістдесят градусів. На цьому урок завершено. До наступних зустрічей!